Я використовую спортивний бур, тому що він дуже швидко бурить. Бачите, він заходить сам, не треба не давити. От. 20 сантиметрів він пробурює.
Це Василь Брагін. Він військовослужбовець. Нині знаходиться на реабілітації після поранення руки. Коли є вільний час, займається риболовлею. Рибалить чоловік з дитинства. А 26 років поспіль робить це професійно. Перш ніж закинути вудку, рибу завжди підгодовує.
Я зараз пробурив декілька лунок, створив дві бази, одна і друга. І зараз, прикормивши мотильом, я ці бази прикормлюю. От, для того, щоб підійшла рибка. Опускаємо на дно 20 см від дна, робимо ривочок, кормушечка розкривається і мотильок на дні.
Одягається на зимову риболовлю чоловік відповідно.
Це в мене костюм Норфін, він тримає температуру до 40 градусів морозу. Чоботи вони тримають 40 градусів морозу. От. Є, ті, бачите, яка товста прокладочка тут. Тобто можна спокійно сидіти і не змерзнеш. Ці ремишки, це на окуня, це на судачка.
Знарядь риболовлі Василь Брагін має безліч. Для кожного виду риби використовує спеціальні вудочки та балансири.
Це в мене костюм. Така от удочка використовується з гачком. Вона ставиться з грузиком. От, і мотильки цепляєш, і вона стоїть, і ми чекаємо рибку. Це рибалка пасивна. От. А активна рибалка – це з одною удочкою на мармишечку ходиш, шукаєш рибу.
Наразі чоловік ловить рибу на руслі Басівкутського озера. Каже, вона зазвичай тримається ближче до течії, а біля берега її можна спіймати в ямах.
Фактично на руслі. Тут проходить русло, знову гарно вийшов. От. І я тут робимо борню.
Розповідає, за 4 години можна зрозуміти, ловитиметься риба чи ні. Усе залежить від температури повітря, тиску і погоди.
Коли мороз, риба, в принципі, стає в ступор, вона не рухається. Але бувають такі моменти, якщо десь попадаєш на ямку, де вона стоїть, можна її зловити. Але, в принципі, в основному зимова рибалка – це так само відпочинок на свіжому повітрі. От. Стабілізується нервова система, реабілітація.
Василь не єдиний рибалка на озері. На Басовому куті їх чимало. На кригу вийшов і Микола. Родом він з Луганщини. Через війну вимушений був переїхати до Рівного. Чоловік понад 35 років займався мисливством, а рибалить 12.
Змінюю місця. Чим більше змінюєш, тим є надія, що спіймаєш щось.
Риба ж вона не стоїть на одному місці. Якщо знайшов, то спіймаєш, не знайшов, то все. Щоб ловити, треба більше ловити. Тобто ходити, ходити, шукати. Ну, краще рибалка, аніж горілка. Це якби відпочинок.
А ось Роман на зимовій риболовлі вперше. Каже, в інші пори року займається цим досить часто. Нині вирішив випробувати свої сили на кризі.
Заради цікавості перший раз на зимову рибалку ловлю на такий. Зараз покажу. Балансир. У мене є мій друг більш досвідчений, Дмитро. То він мене, можна сказати, вчить. Так, просто дивився обзори в інтернеті про зимову рибалку. То сьогодні вийшов перший раз на лід.
Найважливіше під час зимової риболовлі – дбати про власну безпеку і не виходити на лід товщиною менше ніж 7 сантиметрів. А ще не забувати про мороз, адже у таку погоду легко можна впіймати не рибу, а обмороження. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.